Всіх вітаю на моєму каналі. Чорна п'ятниця у АТБ Маркет буде тривати до 3 грудня. Сьогодні пропоную глянути на акційні пропозиції на промгрупу у АТБ, побутову хімію, косметику та товари для дому. Живильний гель для душу Johnson з оліями ши 400 мл за 73,90. Гель для душу Nivea з абрикосом 250 мл за 64,90. Набір Old Spice 3 в 1 за 199 гривень. Крем-мило із різними ароматами 460 мл за 24,90. Крем-мило Dove з різними ароматами за 56,90. Алюмінієва фольга 30,90. Набір губок із 10 штук за 17 гривень. До речі, на них, як і на фольгу, діє кешбек. Рідке мило Safeguard 225 мл за 59,90. Кулькові дезодоранти від Nivea за 63,70. Стіковий дезодорант Nivea Men за 102,70. Дезодорант від Arko Men за 62,90, дезодорант від Axe за 114,50 та за 117,90. Гель для гоління від Nivea Men 200 мл за 156,80, гель для гоління від Gillette за 158,90. Живильний крем для обличчя та тіла 200 мл за 55,90 з канабісом та ромашкою. Універсальний крем від Nivea за 79,90 та Nivea Soft за 59,90. Кульковий дезодорант від Arko за 47,90, дезодорант стіковий від Old Spice, велика упаковка за 166,90, у меншому форматі за 124 гривні. Подарунковий набір від Gillette за 301,50, подарунковий набір від Arko за 146,40. Скоро свята, тому необхідно запасатись подарунками для наших чоловіків. Сухі серветки за 39,90, на які діє також кешбек. Ватні диски «Своя лінія» за 26,90, на які також діє кешбек, 120 штук в упаковці. Кешбек на паперовий рушник за 64,50 та на антибактеріальні серветки за 10,30.
Косметичні ватні диски за 24,50. Пряжа з вовни XL за 59,90 у сірому кольорі. Також є і у інших відтінках. Актуальна, як на сьогоднішній день, річ – тепловентилятор за 749 гривень. Геймпад для ігор за 69,90. Дитячий шампунь Johnson's на 300 мл за 83,90. Кешбек від АТБ діє на віскозні серветки за 35,90 та за 41 гривню. Також кешбек діє і на шкребок для посуду за 26 гривень. Шампунь Нідім з цитрусом за 106 гривень на 750 мл. Кешбек діє на шампунь «Розумний вибір» 1 літр за 38,50. Зараз на знижках шампуні від Шаума за 112 гривень та за 98 з кокосом. Шампунь Head & Shoulders з м'ятою та лимоном за 119 гривень, 300 мл Head & Shoulders Men за 174,70, шампунь Clear за 111 гривень. До речі, перший раз побачила в АТБ ось такий набір від Gliss Kur для волосся за 298,90. Цікава новинка. Освіжувач повітря, на який діє кешбек за 55,50 на 250 мл. Освіжувач повітря кульки гелеві за 44,90. Освіжувач для повітря Ріо, на який діє кешбек за 41 гривню. Шампунь із Dove з різними ароматами за 156,80. До речі, я вже такий собі придбала з трояндами, він має неймовірний аромат. Доместос свіжість Атлантики 1 літр за 124,90. Засіб для чищення антижир Сіф за 97,50. Кешбек діє на сміттєві пакети за 29,40 та на серветки за 37,60. Також зараз кешбек на рукавички для прибирання за 24,90 та за 30,50. Я тільки зараз дізналася, що, виявляється, є рукавички у різних розмірах, до прикладу, у розмірі L за 29 гривень. Універсальний засіб для очищення Ріо за 29,90 500 мл.
Засіб для миття підлоги і стін від Ріо 1 літр за 46 гривень, на нього діє кешбек. Рідкий порошок для прання за 101 гривню 1 літр від Клівен. Фейрі з цитрусом 1 літр за 128 гривень. Фейрі 500 мл за 76,70 з цитрусом та за 69 гривень з м'ятою. Кешбек діє на рідке господарське мило 1 літр від «Розумний вибір» за 39,40. Засіб для миття підлоги Містер Пропер за 173,80. Пральний порошок Tide Аквапудра на 2 кг за 283 гривні, на 3,5 кг за 448 гривень, 300 грам за 38,90. Пральний порошок Гала за 233 гривні, 1,8 кг. Порошок від Grünwald на 4 кг за 152 гривні. Дитячий пральний порошок за 40 гривень 300 грам. Порошок від Ariel за 58,70. 10 капсул від Ariel за 133,30, 16 капсул за 253,60. Мій улюблений кондиціонер від Тезорі за 140 гривень. Кондиціонер від Silan за 138,90, від Lenor за 163,90, від Savex за 129,90. Ну що ж, це був короткий огляд акційних пропозицій товарів в АТБ із промгрупи. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дякую за ваш перегляд, бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!